Всім вам Божого благословіння. Е, Чому у нас е, происходять такі страшні от події, да, війни, горе всяке, люди голодають, люди е, реально не знають, куди себе подіти, в стресах, в болезнях всяких. Це все тому, що нема реально цінностей, е, християнських цінностей. Із-за того, що люди, вони не вчать Слово Божє, не відкидають, да, Слово Божє, а слухають зовсім другу інформацію. Тому що е, чому так происходить? Людина, вона состоїть із трьох частин: тіло, душа і дух. Тіло – це один процент, це один кілограм. А все остальне, скільки важить людина, е, це дух і душа. І якщо вона впітує ту другу інформацію, вона несе зло цьому суспільству. Тому треба йти до Господа і вивчати Слово.